Щоб нам розібратися у тому, як був поділений медіаринок у нульові та десяті, треба вже ж почати з самого початку, щоб краще розумітися на умовах, у яких телебачення взагалі в Україні існувало, щоб відслідкувати увесь шлях. Українське телебачення розпочало своє віщання ще у другій половині ХХ століття, але за часів Радянського Союзу вітчизняне ТБ функціонувало в рамках системи централізованого контролю з боку Москви. Першим кроком у розвитку телебачення в Україні було створення студії «Київська філія Всесоюзного радіо» в 51-му році. А у 56-му році розпочався регулярний ефір телепрограм українською мовою під назвою «Перше програмне мовлення». Протягом наступних десятиліть розвиток українського телебачення був обмежений політичними рамками та цензурою. До 91-го року новини були централізованими, а розважальних шоу майже тоді не було. Де основною задачею було розповідати з голубих екранів про те, як в Союзі добре живеться, які надої, урожаї і як партія усе робить.